Так, доброго всім дня. Знову з вами я, і це третя частина мого пригодницького відео про мій перелом, перелом ключиці. У другій частині ми <laughs> закінчили відео, відео на тому, що я ще був е, у лікарні, одинадцята лікарня в місті Одесі на Слободці. З вірою в майбутнє це все було, тому що ну, якраз після операції це було там кілька днів. Я думав, що все буде добре, все загоїться, але, але виявилося так, що пластина відійшла. Я потім поїхав в Одесу перероблювати, там першу пластину знімали. Вона чомусь була пряма поставлена, хоча ми з Танюшею згадали, що е, лікар досвідчений казав своєму молодому там, абітурієнту, кому там падавану, що треба ставити саме гакоподібну пластину, яка називається хук. І каже, незвичайно, а саме таку. А поставили пряму, вона відійшла. Я вважаю, що якщо це досвідчені професіонали свого діла, вони повинні були перестрахуватися, ну, і зробити це надійно. Зробили, як зробили, вона відійшла. Поїхав до Миколаєва і вже там у військовому шпиталю мені зробили нормально. Вони казали, що одразу тобі мали ставити цю гакоподібну пластину. Одразу. Вони стару зняли, цю поставили. Вже два місяці після операції. Шви зняли через два тижні. В принципі, потроху-потроху починаю там щось рукою працювати, ще болить. Але, в принципі, вже без знеболюючих. Трохи там, ну, в лікті нормально рука працює, а плечовий суглоб я ще не можу підіймати. Потроху розробляю. Ну і десь ми так думаємо, що через півроку у загальному то сходимо, зробимо знімочок. Ну і якщо скажуть лікарі, що можна, то напевно будемо знімати пластину. Якось так, якось так. Поки, поки що так, вже потроху почав, поставив ровер у станок, почав крутити педалі і щось потроху крутиться. Якось так.